Сьогодні приїхали до Миколаївщини, до тих людей, які згуртувалися навколо проблеми цивільного населення. Це ті люди, які не втікли, які сьогодні залишаються на місці. Вони роблять все для того, щоб ті, хто потребує цієї допомоги, вони її отримали. Ми приїхали до наших друзів, це церква.
Церква Ісуса Христа. Ми дуже вдячні Богові за те, що Він піклується про людей. В цьому районі ця церква одна, Євангельська церква, на великий район. І Бог дуже піклувався про людей через церкву. Він допоміг людям і надав воду. В Миколаєві дуже велика проблема з водою була і є на, на зараз. І Бог попіклувався про те, що зробили скважину, очисну споруду поставили, і всі люди з цього району можуть е, брати воду. Дякуємо Богу, що Він і піклується і про одежу, про теплі речі, і про їжу. І дякуємо, що церква може служити всім тим, хто знаходиться там десь, десь ближче до лінії війни, і теж трошки допомагати якимись речами, продуктами.
Нам сказали, що ваша церква – це сама активніша церква. Вона з перших днів згуртувалася навколо цієї проблеми. Під звуки вибухів ви почали робити скважини для того, щоб цивільне населення мало можливість насолоджуватися елементарними речами. Це як питна вода. Тобто і ініціатором тобто цієї місії була людина, наскільки мені відомо. Скажіть, будь ласка.
Іван Золін дуже багато приймав участь, дуже він багато приклав зусиль для того, щоб згуртувати людей, для того, щоб організувати. І багато і братів, і сестер приїжджали завдяки його організації, допомагали тут робити в церкві і роздавати. І, ну, взагалі, да, дуже велика подяка Івану.
Слава Богу.
Да.
Нам дякую, ми дякуємо вам за те, що ви е, особисто приймаєте цю участь. Ми віримо в перемогу, віримо, що Господь дарує її нам. І слава Ісусу Христу, все буде Україна.
Дякую, слава Богу, слава Ісусу.
Слава Богу.